Народ, є сазанчик. Фу, на конь. Це вже шостий, да?
П'ятий.
А, п'ятий. Саз...
Та ні, п'ятий це коли він буде на березі. Покльовка вже, мабуть, сьома чи восьма.
Денчик, забери моего сазана.
Бачите, сьома чи восьма покльовка.
Десь забере, не переживай.
Блін, дивіться, який кайф.
Сейчас тут кого-то бурять.
Ну, бач. Да-да-да, піджопники ці.
Десь я...
Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Знову виїхали на лід, на ці самі місця. Ось знайшли цю саму лунку, в якій ми були, знімали минуле відео. Хто не бачив, може зайти на канал переглянути. Сьогодні також будемо пробувати ловити окуня. Можливо, переїдемо, якщо окуня не буде, на карася й коробчука, туди кудись трішки далі. Ну, поки що пробуємо тут, друзі. Зараз одіваю наколінники, піддупники і розпочинаємо. Ого, друзі, де вспів навіть підкинуть, навіть й не поняв, дивіться, сидить, да, точно. О, дивіться, перший. А, і з, з першої лунки на мікрончика. Перший окунь. З цих самих точкарів. Ну, рибалку продовжуємо. Зараз заряджаємо цього самого мікрона в лунку. Перший окунь. У нас, друзі, зараз буде мастер-клас від дяді Віталіка по ловлі на бомбочку. Лучше сидя, да?
Коротенькие, да, делать. Думаю, не тот день, который это. То надо, когда активное, вот вчера, когда ты на безмотылку ловил, тебе надо было, оно клюет на безмотылку, то он активный.
Угу.
Тебе надо было брать бомбу и пробовать, понял, разловить, чтобы ты пару штук поймал, и тогда уже, ну.
Ага.
А сейчас просто, ну, такая тишина, сейчас, ну, ну, попробуй тройничок поменьше поставить.
Короче, поняли, народ. Зараз будемо кудись переміщатися, бо на цих лунках активного окуня немає. Все, народ, дякуємо Полікарпу за урок на бомбу. Окуня активного немає. Просто нуль одного на мікрона зловили для дяді Вови. І зараз будемо переїжджати на карася. Ходімо.
Народ, нам порадили нову тактику, як знайти рибу, треба шукати певний автомобіль в Леськах. Біля нього завжди клює. Ходімо його шукати. Все, народ, ми стартуємо в пошуках риби і іншої локації. Або в пошуках енного автомобіля. Так, народ, проїхали метрів триста-чотириста, знайшли енні марки автомобілів. Тепер залишилось тільки власників знайти. Ну, власники нібито десь отам сидять. Зараз будемо йти до них і шукати їх. І біля них завжди є риба. Завжди. А з нами, до речі, друзі, наш хрещений дядя Вова. Попросив його не знімати, але у нас зараз ціль йому зловить коробчука якогось. Ходімо.
Хуліган.
Так, певно.
Що, то риби не буде.
Блін, дивіться, який кайф.
Зараз оце ото бурять.
Ну бач. Да-да-да, піджопники ці.
Десь я вже таких бачив.
Та ні, треба розбурювати лунку, щоб більше було.
Ото, ото перший піджопник ото.
Ось все.
Після тебе.
Та ні, я беру, народ, боковий кивок, все.
Шукаємо. Що, роздача понеслась?
І роблю зараз це саме.
Ого.
Пішла роздача по
Во. Чуть не впав. Так, я беру їхню снастюху і сідаю біля них. Куди не з головних пішов. Хорош!
Не, побольше, наверное.
Давай зважимо, щоб знати.
Это полторашка.
Це сильно. І ось іще одного тянуть.
Кіло сто двадцять грам.
Жесть.
Дуплетами
Я в шокі, народ. Я вже підготував удочку під боковий кивок.
Вон Артур якраз збоку наблюдає, як люди ловлять.
Зараз будемо розматувати і пробувати тут.
Там що? Там що, Денчик тягне.
Да.
О.
Ну що, Саня, розпочинився, вітаю.
Це воно. Ну все.
Все, рибалка вдалася.
День, день удався.
Це круто.
Можна їхати додому.
Можна. Їдеш?
Куди ще ж не можна.
У нас же ж є по одному.
По одному є.
Так, а де тут Артурчики, да, там казав Ігорьок?
Да?
Чіпляємо Артур.
Мотилі Артурчики?
Да, чіпляємо Артурчиків.
Зараз будемо заряджати.
А що ти тут побачиш? Тут камні, Сань, чи ні, чи що?
<laughs> Тут сазани.
Да. Ні, а камні є?
А де ж мені можна лунку пробурити оце?
Нема тут.
Ось сюди, дивись, воно свободно. Ось бач, вудка лежить.
Убери вудку, дай туди сам.
Що у вас?
Одійди, я шубу сюди буду скидувати. Так, друзі, все, пробили тут лунку, зараз будемо сюди заряджати. Казав, купимо шумовку, так і не купили.
Все, він вже жде. Зараз буде наш. Не психуй.
Потихеньку, притормажуй.
Успокойся.
Так, обережно чистимо лунку, там воно витягують. Коментувати.
Ого.
Не хоче. Встав, блін.
Я треба розвернути.
Роди прийняв.
<laughs> Роды принимаем.
Сейчас. Роди.
<laughs>
Сейчас, сейчас, сейчас. Зайде, він уже зайшов був.
Фига себе там рыбина.
Та там двушечка.
Душечка?
Лагоріком розвернути треба мордою в лунку.
Да, да.
О.
Сейчас надо засочить. Сейчас, давай, оттягуй.
А он не хочет, он тупо встал. А ну стой.
За перо.
А тут не глибоко зовсім, так?
Угу.
Давай,
За второй перо запутался.
Не поддается?
Саня, ти багато їх бачив камер?
Да, они просто, я выпускал камеру, они, понял, так, до толпы, понял, разбежались.
Покажи морду.
Ого. Ти що, народ? Трьошечка стабільна. Це просто, ну, дуже класний коробчук.
Красавчик.
Та ти що? Це просто супер.
Получил адреналинчик?
Уже не зря приїхав.
Я по кивку бачу, що малий.
Я понял. Бодя, дивись, бо запутаю.
А, затягнув, затягнув, все, я попускаю.
Не попускай, давай витягуй.
Давай. Та не хоче. Та ну що не хоче?
Так, народ тяне.
Так, не форсируй.
Андрій Рибалка на Дніпрі не тільки сазана.
Не кричи на мене, я витягну.
Мене затягнув. Зараз будемо розбиратися. Я держу курок попущеним, щоб вдруг що він уходив.
Диви, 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 що робить. Та ні, це хороший. Хороший грам сімсот.
Грам сімсот.
Давай я руками поможу тобі.
Ниряй. Ну це підняв як карась кіло.
А, ні, ось, у мене все чітко.
Он дивиться, а?
Последній раз ти з нами поїхав.
Диви. Кльов.
Точно як карась.
Де, невеличкий, але борзий.
Сьогодні у нас просто сазанове Ельдорадо.
Ну, хороший сазанчик. У кого Ельдорадо?
Що ти починаєш? Диви, що робить.
Да, народ, отак і рибачимо. Сазан підійшов, сазан став. Пробуємо.
Четвертого одного покльовкою, одного догори.
На боковий кивок валить сазана.
Пацани якогось зійшов він. Винагороджений ще одною покльовочкою. Все.
Та пав, ну там леска нуль один і маленька мармишка.
На око.
А, окуня, да.
Просто суперово, друзі. Покажу вам
Тут хоч розірвись, чи до красивих, чи до розумних.
мормишки.
Куди що ловити?
Так, народ, зараз трошки розкажу про свої снасті, якими я рибачу. Вудочка сімдесят п'ять сантиметрів, лавсановий боковий кивочок, мармишка номер десять на сазана, жилка нуль вісімнадцять стоїть теж на сазана і коркова катушка. В принципі, все. Аби тільки сазани клювали. Бо поки щось всі зловили, окрім мене.
І мене.
А, ну то ще не все так плохо, народ.
А сазана у всех по очереди.
То коли ж до мене вже та очередь дійде той роздачі?
Це Артура.
Тобто ніколи ти хочеш сказати?
О, спасибо за пожелание.
Спасибо, да.
Це все буде.
Да, зараз він піде, та сядемо ми з тобою будь на окуня.
Лісотки будемо брати та ловити окуня.
Все буде добре.
Цю шугу трошки треба почистити.
Воно теж тянуть. Всі крім мене, народ.
Тут ззаді. В мене за спиною.
Я не поняв даже, що це було.
Да, да. Є, є, є. А, він за.
Навіть підбурок.
У мене є другий підбурок спеціально для коропа. Тут для щуки, а оце для коропа. Я отак прям в рота. Не відбить.
О, це хорош.
Бачиш, спеціальний підбурок ось, що його вставляєш в пасть і все.
Хорошо.
Вітаю. Це такий два з
Хороший
Того, що я
половиною.
сазанчик.
бачив у камеру.
Да, два з половиною, два сімсот есть точно.
Два з половиною.
Та надо тут мухоморить на цих лунках та і все.
Вообще ноль.
Пробую. Тут ось також стоїть наша удочка з боковим кивком. Дядя Андрій просто сьогодні лучший із лучших. Це вже шостий, да?
П'ятий.
А, п'ятий. Соз...
П'ятий, це коли він буде на березі. Покльовка вже, мабуть, сьома чи восьма.
Денчик, забери моего сазана.
Бачите, сьома чи восьма покльовка.
Десь хтось забере, не переживай. Добрав другий раз.
Да, я бачив. Ти що?
А то другий.
Може, другий.
Може бути, да. Ну,
Не може і третій.
Може й другу.
а ти, короче, нахрапом его, да, специально?
Ні, він перший раз клюнув, придавив, раз. Я
И по губам пролегся.
Не, ну дуже кайф, конечно.
чекаю, я чекаю, він ще раз придавив.
Даже наблюдать за цим зрелищем.
Я тільки опускаю, він зразу донизу. Хоп.
М.
Що там?
Що то воно?
Що там?
Хороший?
А, <laughs> окунь.
О-о. Нема? <laughs> Я вже думав, хоч може клювало, серйозно.
Да, клювало?
Диви, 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 що робить.
Кипить.
Удочка відіграє. Звісно, класно за рахунок довжини метр.
А, да.
Зручно нею працювати.
Так, народ.
Може, побачу, що там у вас відбувається.
Даже встають перед сазанами. Хотіли окуня ловить, получилося, що переїхали на сазана.
Все утро. Так, давай, піднімайся. Я тільки перев'язав леску, сподіваюся, що не зря, може там хороше щось.
Та яке хороше, давай витягуй.
Та я ж хочу пошвидше, щоб ти сюди свою вудку опустив.
Ага. Ох, і скорость.
А він не йде. Я вже і ту лунку йому, і цю лунку йому.
Хоч понаблюдаємо.
Я знаю, куда нам потом идти надо.
На берег?
Церковь. Не-не-не. Там смотри, все поосвобождали.
А, там ми пізніше будемо після обіду.
Да, да.
На вечір.
Ты, короче, решил сегодня все, да? Все подчистую.
Ну це ж остання рибалка, що ж ти хотів.
Я
<laughs> Вже по повній одигрується.
Ви ж їздите сюди частіше, а я.
Да. А ти останній раз.
Я хоч карася сьогодні зловлю чи ні?
Тут нема карасів.
Ну, хоч...
А, да, там далі.
Ну там далі, да.
На, бери, тягни, є.
Бать, есть. Народ, є сазанчик. Фу, наконец.
Тут поможеш?
Сошел.
Так ти мене тягнув.
Саш.
Богдан, це ти мене тягнув і обірвав.
Ні.
Народ, був сход у нас тільки що. Ми не відчаюємося.
Сегодняшний?
Продовжуємо, міняю мотиля. Ставлю свіженького. Штучок вісім, напевно.
Сказал?
Щоб не так велике було.
Что, поклевка была?
Поставлю вісім штук.
Такой. Да.
Зараз таких крупненьких. Такс. Ще два. І все.
Так, что мы имеем, мы имеем.
Блін, щось він такий малий пооставався, що це ужас.
Та ласточка, що в мене була.
У нас
Тебе є десятки на магазині?
станьте дети, станьте я все скажу.
Один, два, три, четыре.
Сегодня у нас Андрюха.
Четыре блогера на пять квадратных.
Андрюха сегодня красавчик, да?
Да, народ, того, конечно, народа нашло. Я в шокі. Сазани клюють, підійшли. Капець, скільки людей. І всі хочуть коропа. Всі хочуть коропа просто. У нас ось раз, два, дві наші удочки стоїть. Поки що я тільки що був бачив покльовку прижимчик, але підсік і нічого не було. Пробуємо далі. Упираємося в сазана. Оно, оно, сазан. Да, есть.
Потом
А, ні, там воно двоє тянуть, ого.
Та то один другого тягне.
А, один другого, да?
Це настоящий.
Таке, звісно, да, сазанове Ельдорадо. Один одного тянуть, куча людей.
Так, все, народ, почався дощ. Ми будемо сворачувати, вже звернулися, вони залишились далі рибачать. На жаль, сьогодні мені не вдалося зловити сазана, не вдалося зловити карася. Нічого не вдалося мені сьогодні зловити, окрім одного окуня. Ну, на цьому все, я думаю, будемо завершувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. До побачення.